Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас будуть налисники. Бачите, тут є мука, дрібка солі, яєчко і цукор. Все ми це розбавляємо молочком. Коли напечу, тоді вам все покажу. Ось таке тісто у нас вийшло, друзі. Бачите? І зараз обов'язково сюди даю олії, щоб не перелипало до сковорідки. На сковорідку олії не даю. Так, друзі, налиснички ще печуться, бачите? А я готую начинку. Начинка у мене це сир, ванільний цукор, сметана і звичайний цукор. Зараз я це зблендеру, а потім ще дам кусочки кураги. Ось так, друзі, дала я в сирну масу кураги. Зараз закручу і покажу вам, що я з ними роблю далі. Тепер, друзі, кладу кусочками масла і кладу на хвилиночку в мікрохвильову. Ось так, друзі, масло розтопилося, посипаємо цукровою пудрою, беремо чайну ложечку і смакуємо. Друзі, це дуже і дуже смачно. Все, мої любі, всім гарного дня і до зустрічі!